В Удачненській громаді, попри війну та нелегкі часи для країни, продовжується життя. Усі головні об'єкти критичної інфраструктури працюють у штатному режимі, а мешканці громади систематично отримують гуманітарну допомогу.
Постійно отримуємо гуманітарну допомогу, яка на сьогоднішній день десь приблизно чотирнадцять-п'ятнадцять разів уже кожен житель отримав гуманітарну допомогу.
Наразі в Удачненській громаді знаходиться близько чотирьохсот внутрішньо переміщених осіб. У селищній раді кажуть, готові приймати людей ще.
Приготувались повністю для того, що, ну, в случае такої катастрофічної ситуації в містах, де багатоповерхові будинки залишаться без опалення, без світла, не дай Бог, щоб все це пройшло нормально. Але ми готові прийняти близько тисячі чоловік у своїй громаді. Це ми можемо розселити дитячі садки, школи.
У громаді вже виконали роботи з буріння свердловин, аби мешканці могли набрати технічну воду. Питну воду привозять за розкладом.
Займаємося облаштуванням резервних точок водопостачання, тобто вже п'ять скважин зроблених. Це там, де можуть люди як набрати воду для себе, і те, що буде забезпечувати амбулаторії, ну, ті, що такі вразливі точки, де потрібна вона. Питна вода в нас завозиться кожного дня, приїжджає машина, тільки поділена по днях, на якій території, ну, перевозять вони.
Для працівників комунального підприємства об'єм роботи значно збільшився.
Вони займаються зараз заготівлею дров. Вони розвозять по категоріям ті, що записуються, кому потрібна допомога. Вони зараз і дровами займаються, і благоустроєм займаються. Добавилося більше сміття. Зараз сміттєвоз працює чуть-чуть десь відсотків на п'ятдесят більше, ніж він працював раніше.
У цьому році керівництво громади планувало придбати багато техніки, аби реагувати на проблемні питання мешканців.
Трактор, який буде з навісним обладнанням, це екскаватор, щоб міг, ну, десь порив, десь щось, бочку, яка буде викачувати вигрібні ями, це все до трактора, це все обладнання йтиме, косарку, прицеп. Тобто це все було на цей рік заплановано.
Війна поставила все на паузу, тому закупівлю переносять уже на наступний рік. Марія Горбачова, Чепіль Даніїл. Спеціально для Капрі Ньюс.